Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Сьогодні вихідні дні, приїхали садити часник. Вже прийшов час садити часник і цибулю. Сьогодні 18 число. Ми, як завжди, садимо десь так в цю пору, десь 20-х числах так і садимо. Я ось замочила цибулю і замочила часник у Максимі. Бо цього року у мене, знаєте, дуже багато гнилої цибулі. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, я не протравила по осені і погнила цибуля. Часник нормальний, а цибуля багато гнилої, я показувала. То вирішила замочити його в Максимі і часник, і цибулю. Ось так прямо в сітках позамочувала його і все. І хай оце мокне, а потім буду садити. Скільки листя нападало на дачі, все треба гребти, згрібати. А передають дощі, дуже часу мало на уборку, приборку саду. То ось так, як є. Значить, покажу зараз грядку. Грядка ось підготовлена в мене. Тут я вже і внесла перегній, і внесла попіл, все повносила. Переробили грядку мотоблоком. Ось натягнули вже вірьовку, будемо садити. У мене таке є приспособлення, я зробила. Ось дивіться, дуже добре садити під нього. Просто ось так от 10 сантиметрів між оцими паличками, які зробив мені чоловік. Між ними 10 сантиметрів. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Наступаєш ножкою. Ось так. Наступаєш. І все. І кидаєш в ямку часничок. Дуже швидко виходить і рівненько. Так що будемо садити.
Хочу сказати, що я думаю, що часник встигне ще прорости, дати корінці за цей період часу до морозів. Залишилося десь 3 неділі, 3 тижні. І тоді вже буде, мабуть, будуть морози, бо ми живемо на півночі України, то в нас тут швидше зима приходить, мабуть, чим на всю остальну територію України. То ми садимо ось такий період часу. Натягуємо ось такі вірьовочки для того, щоб були рівненькі рядочки. І тоді покажу, як це виходить, як садити їх під оцю сажалку, так сказати. От. Ну, ось так, любі друзі, ще, знаєте, я думаю, що цього року думала садити поменше часнику, поменше цибулі, але накупила цілу кучу, накупила і опять буду садити велику грядку. Вона спасає тим, що це багато посадено, що те, що якийсь сорт цибулі гниє більше, чим інший. І якщо щось згниє, то щось же ж останеться. А якщо зовсім купити, посадити мало, то тоді зовсім воно погниє і не останеться без ніякої цибулі. Грядка така якась велика, в нас оце дача не дуже велика, але бачу, грядку велику зробив, то хоча б не було півгорода цибулі з часником. <laughs> Скільки накупили. Так, потім покажу, як це садимо.
А що ти хочеш?
А я думала, ми самі пальцями.
Ну, ось показую, як виходить з цим приспособленням. Бачите, ось так. І не треба робити ніякі рівчачки, тут там все засипати, все вже насипано, рівчачків не треба робити, лишньої роботи не треба. Став, нажав ногою, ось, і швиденько все робиться. Бачите? Так, зараз покажу, як це будемо ми вкидати. Ну, ось як виходить вкидати в ямки. Бачите, ось туди. Падає часничок в ямку.
А потім я швиденько граблями пригорну оцей рядочок зверху, щоб закрити ямки, і все. Ось так. І там я ще не сказала, ці палички, глибина 8-10 сантиметрів зроблені вони. То якраз так от добре, якраз отак і треба, щоб скільки було сантиметрів в глибину часничок. Ось вже 2 чи 2 рядочки наробив. Буде швидко, будемо садити зараз. Потім ще покажу, як я попригрібала і покажу, скільки посадили зараз.
Мам, принеси мені салфетку.
Посадили 5 рядочків часничка. Подивіться, як гарненько він сів туди в ямки. От. І все. І получилося хорошо. Дуже гарно получилося. Зараз отак подзагрібаю. Позакрібаю ямки. Просто позакриваю їх і все. Туди, щоб нічого не треба робити такого. Прикладати багато зусиль, щоб там щось грябати, сипати. Прикрила. І на цьому все. Зараз ще будемо садити цибулю. Ось так. Цибуля трохи менша, звісно, чим часник. Часник крупніший, то вона буде туди проскакувати вглиб сама аж бігом, як кажуть. Це, бачите, якось треба собі облегчати труд. Мені то це дуже подобається, це наша сажалка ця. Вона така хороша. Хоч її треба там по осені чи там ще по весні, не завжди. Але коли є в хазяйстві така річ, то це дуже удобно для посадки. Бо в нас особливо немає багато часу, щоб приїжджати і тут днями бувати, цілими днями. Приїхали на вихідні, а буває ще дощ один день, то за один день треба все посадити бігом, погрябати бігом, закрити. У мене ще, помімо часнику і цибулі, сьогодні ще ждуть троянди. У мене їх багато, цілих 150 штук троянд, то треба їх всі теж закривати.
І на зиму закриваю їх. Ось я їх, дивіться, по трояндам я їх взяла, понагинала, позв'язувала. Ще сюди треба поставити такі якісь желізні ці дуги і позакриваю. Це по трояндам. А тут ще трошки посадимо цибулі. І теж точно так же посадимо швиденько і все. Так що, друзі, сажайте. Гарних вам врожаїв, всього вам найкращого.